Контрнаступ українських військ розпочато. Допомога партнерів і очікування від чергового Рамштайну. Про це і не тільки в контрнаступальному дайджесті ТРО Медіа. Вітаю, друзі! Хочу нагадати, що наш контрнаступальний дайджест впевнено крокує інформаційним простором. Отже, найголовніша подія – це початок наступальних дій українських військ. І що ми бачимо, це, на мою думку, перша стадія того, що відбувається. І зараз на сьогодні очевидно, що українські війська просуваються по трьом-чотирьом напрямкам. Це дуже важливо, тому що йде розтягування лінії фронту. І помітно, як ворог нервує, як ворог панікує, як вони навіть підривають ГЕС, вчиняючи жахливий воєнний злочин, спричиняючи техногенну катастрофу. І дуже поспішно перекидають свої війська з лівобережжя Херсонщини на Запорізький та Донецький напрямки. Це все ознаки того, що українські війська просуваються, мають певні успіхи, а ворог боїться. І в даному випадку ми бачимо, що оборонні рубежі, оборонні споруди, ями, рови, окопи, фортифікаційні, все завгодно, навіть корупційні зуби Пригожина чи пірамідки Пригожина, як їх називають вони, не здатні врятувати в будь-якій ситуації. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Це те, що українські війська ведуть наступальні дії на південь від Оріхова, південь і південно-захід від Оріхова, це Запорізька область. І другий населений пункт – це на південь від Великої Новосілки. А це Донецька область. І що прикметно, я би хотів зазначити. Справа в тому, що ще кілька місяців тому ворог розглядав напрямок Великої Новосілки як одним із пріоритетних для них для поновлення наступальних дій. Тоді, я хочу нагадати, російські війська вели активні наступальні дії на Сході. І тоді вони проводили якраз той так званий відомий великий наступ. Але ми тільки не дали наші сили задіяти їм війська у великій кількості, і зараз по цим військам якраз нанесено потужні удари, і саме на цьому напрямку загинув начальник штабу тридцять п'ятої армії генерал Медведєв із офіцерами штабу. Це досить важливо. І саме на цьому напрямку є просування, значні просування українських військ, звільнені населені пункти, кілька сіл і з можливістю закріплення на цьому плацдармі з точки зору розвитку атакувальних наступальних дій в майбутньому. Що стосується Оріхова, то там просування військ є, воно поки що не доволі значне, але є перспективи розвивати успіх. І нехай не вводять в оману нікого різні світлини, відео, які поширюються російською пропагандою, про те, що все, вони зупинили наступ, ось дивіться, мовляв, щось там знищили, якась техніка пошкоджена українська і все. Я завжди кажу про те, що якщо ми воюємо за натівськими стандартами, то будь-яка доктрина застосування військ НАТО, чи повітряних сил, чи сухопутних, чи військово-морських, чи будь-яких інших піхотних з'єднань, вона починається і закінчується тим, що результат є основою і базисом застосування військ. Отже, на що ми повинні звертати увагу, це на результативність. А результативність означає знищені позиції ворога, прорвана лінія оборони, а так само звільнені населені пункти. По всім цим позиціям ми маємо поступовий успіх, і це важливо. А до того, що, на превеликий жаль, війна передбачає втрати, передбачає понівечену техніку, втрачену, пошкоджену і так далі, до цього теж треба ставитися нормально і з розумінням. Але про техніку я скажу ще згодом, тому що я не можу оминути увагою ще один напрямок, де українські війська мають успіх, а це Бахмут, а це південь, південний і північні фланги Бахмуту. І там наші війська просунулися доволі на значну відстань. А чому я кажу, що півтора, два, три кілометри – це значна відстань? Тому що є уявлення того, що російські війська, війська загарбника окопувалися там, створювали ось ці так звані щурячі нори чи лисячі, їх звідти треба викурювати. Це все вимагає часу, це все вимагає зусиль, що і роблять українські війська. Що дуже цікаво насправді, це те, що під Бахмутом не залучається велика кількість українських резервів. І, в принципі, резерви, які зараз застосовуються на південному напрямку, це дійсно ті резерви, які готувалися переважно за натівськими стандартами за кордоном, і вони зараз там проводять наступальні дії. Бахмут – це резерви, які частково готувалися тут і залучаються зараз. І це дуже важливо. До речі, якщо подивитися на оцінку німецьких експертів, фахівців, вони говорять про те, що ворог зараз стягнув на запорізький напрямок до дев'яноста відсотків своїх резервів, при тому, що Україна залучила лише двадцять п'ять відсотків. Я хочу на цьому наголосити, це дуже важливо, оскільки ми зосередили двадцять п'ять відсотків резервів і вже маємо просування, і вже проламали на одному з напрямків першу лінію оборони ворога. Це важливо. Що ще варто додати про лінію фронту, це те, що на Слов'янському напрямку у ворога виникає паніка, звідти так само відходять вагнерівці, як з Бахмуту, і на цьому тлі починають говорити про можливі наступальні дії українських військ там і на напрямку Сватове-Кремінна. Тобто ми можемо оцінити масштаби, що доволі таки амбітні плани українських військ, і це доволі таки серйозно насторожує ворога. Тому бажаємо успіху нашим захисникам і захисницям в проведенні наступальних дій в подальшому. Рамштайн – очікування нової конференції з питань підтримки України, де мають проговорюватися три важливих пункти для нас. Це перше, все ж таки завершення всіх організаційних дій щодо формування повітряної коаліції авіаційної, і це вирішення питання і внесення ясності щодо постачання еф шістнадцять, а можливо і еф вісімнадцять Hornet, про що заявила Австралія, яка готова долучитися до постачання Україні літаків.
Другий пункт, який важливий, це надання снарядів, техніки і боєприпасів. Що мені подобається зараз в дискусії наших західних партнерів, Сполучених Штатів, Європи, що вони абсолютно правильно оцінюють те, що відбувається на полі бою, і контрнаступ. І вони передбачають, що цей контрнаступ може передбачати збільшення витрат снарядів, боєприпасів, а також може передбачати і втрачену військову техніку, і озброєння, яке необхідно поновлювати. І тому плани на сьогоднішній день наших партнерів зосереджені на тому, аби якомога оперативніше і швидше поповнювати ті втрати, які можуть бути під час цього контрнаступу. Тобто є цілком зрозуміла мета – підтримати Україну для досягнення результату. І ось цьому буде присвячений, зокрема, Рамштайн, це що стосується і бронетехніки, і засоби протиповітряної оборони. Це не сходить з порядку денного, оскільки ми розуміємо, що загрози з боку ворога не припиняються щодо нанесення авіаційних ударів, ударів е, дронами «Шахед». І проти цього потрібно боронитися, плюс потрібно захищати і підтримувати наші сили і з'єднання, які проводять наступальні дії. Тобто виклики і ризики вони зростають. До речі, щодо повітряних атак, помітно, що е, ворог їх не припиняє, але іноді складається цікава тенденція. Іноді складається тенденція, що в Росії хочуть продемонструвати картинність, хочуть продемонструвати і гіперболізувати, перебільшити рівень застосування своєї авіації і результатів. Ну, те, що вони пишуть в своїх рапортах наверх, це зрозуміло, що це дуже часто не відповідає дійсності, і оце озвучує Конашенков, їхній речник. Але що цікаво і на що варто звертати увагу, іноді вони можуть застосувати шість літаків стратегічної авіації, випустити всього шість ракет із них. Іноді можуть десять і випустити дев'ять, десять і випустити чотирнадцять ракет. Тобто вони масовістю намагаються створити ілюзію і для власного користувача, для власної аудиторії, що вони продовжують масовано, саме масовано наносити ракетно-бомбові удари по території України. Разом з тим, легковажити цими загрозами не можна і зміцнювати українське П П О потрібно. До речі, що цікаво, на цьому тлі ми теж маємо зрушення, оскільки топ-менеджер компанії Raytheon Technologies, які відповідальні якраз за виробництво Петріотів, оголосили про те, що Україна до кінця дві тисячі двадцять четвертого року може отримати до п'яти батарей Петріотів. Це дуже важливо. Звичайно, можна сказати, що це ще понад рік, але принаймні цього точно мало би вистачити для того, щоб прикривати міста-мільйонники в Україні, і це доволі таки хороший початок. Тому і по зброї, і по наступу ми маємо хороші позитивні тенденції, і не треба падати духом, треба розуміти, що війна – це комплекс заходів, які іноді потребують часу, зусиль і більше, ніж комусь це здається. Отже, я бажаю всім бути сильним духом, я бажаю впевнено крокувати до перемоги. Слава Україні і до наступних зустрічей!